Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава нашим Збройним силам України, нашим хлопцям, захисникам, котрі нас боронять від цієї всякої нечисті. Так, як я говорив, є в Діми там на каналі, хто дивився, що відкриваємо свій канал, будемо щось цікаве знімати для вас, показувати, як наші коні ростуть, як ми щось розводимо, якісь паровки, щось, ну, щось такого плану. Кому цікаво, заходіть на канал, підписуйтеся, ставте лайки, буде дуже приємно поспілкуватися з кожним із вас, хто має бажання, можете дзвонити, писати. У малого є TikTok на каналі, канал на Тіктоці, Арсен Явдошняк. Що, жеребця, це просто так на фоні ми стали. Жеребця ви вже всі бачили. Діма знімав, Сергій знімав на каналі, що це його. Але так ми просто взяли його, щоб, ну, якийсь був початок, може щось не так буде, я не знаю, ну, бо ми ще лише починаємо це. І, і отака справа. Е, що можу сказати? Маємо такого жеребця, маємо лошиці, кобилки привезли. Е, жеребець, як бачите, дуже спокійний, адекватний, що проблем немає там з поведінкою або що. Щоб ви не думали, що я стою з батогом коло нього, що він щось цей, ну, він дуже себе адекватно, спокійно веде, що жеребець, жеребець буде на паровку, два роки, три місяці, жеребець буде з весни на паровку, кого буде цікавити, але цього року ми так не, ну, не плануємо крити дуже сильно, можливо, одна-дві кобили, так, якби хтось хотів десь тут близько, бо я так, ну, тижнів два ще буду вдома, і мене не буде, я їду ще трошки за кордон, але буде мій син знімати для вас, показувати, щось коментувати, може щось не так. Ну, ви щось підказуєте у такому плані. Ну, так як ми початківці ще, то, ну, може щось не так цей, може не так знімає, може затихо чути, може щось, <laughs> ну, <clears throat> отака справа. Хочемо щось розводити, щось вам показувати, будемо знімати якісь відео цікаві своїх коней. І люди, які мають коні, будемо старатися, ну, створювати такий контент, щоб вам було цікаво слідкувати за нашим каналом і, і тому подібне. Ну, бо Діми є канал теж тут, це наш друг, і що він має канал, але, ну, він має своє господарство, ми маємо своє, і так рішили, ну, що хочемо теж свій канал відкрити, щоб вам було цікаво, ми частіше показували коні, щоб ви собі слідкували за нами.
І, і, і отакі, у такому щось плані. Е, сьогодні не буду так особо нічого е, показувати, бо там Діма викинув е, його з лошицями, вже є ролик, є коні на продажу у мене, там Діма теж сьогодні закинув, я не буду вже то знімати. Ми так просто трошки рішили пару хвилин, е, щоб був якийсь уступ, якийсь е, початок для цього. Бо вже люди там у Діми пишуть в коментарях, як канал називається, я наголошував, е, Коні Арденські Коломийщини. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, дзвоніть, щось питайте у любому цей, у любому, по любих питаннях, що вас цікавить, чим зможемо, тим допоможемо. І цей, і поки що ще не будемо, ну, свої коні знімати, якби там щось когось цікавило по продажі коня, лошака, бо в мене є лошак, син героя і мої тої кобили сивої, дерешки, зірки. Він зараз продається, і кінь робочий є гарний теж в продажі. І, і, і щось таке. Що так, що підписуйтесь на канал, кладіть лайки і гарно дякую за увагу. Буду дуже радий, як будете підписуватися на канал, будете щось коментувати, питати. Ну, будемо старатися, все будемо старатися для вас. Не тільки там щось е, тільки про себе, але й про чужі коні будемо щось розказувати, будемо десь їхати. Ну, о, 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 отаке. Може, я щось не так кажу, ну, бо то я кажу, я ще такий блогер лише початківець в загальному, але ну, щось як не так, ви підказуйте, пишіть, що так, так краще зробити і, і, і тому подібне. Обійди, Арсен, покажи ще коня, раз. Є, Харі, прррр. Обійди кругом, покажи. Такий у нас жеребчик. Прррр. Прррр. Жеребчик досить адекватний, гарний такий збитий кінь. Я думаю, що на, на два роки, на два роки і три місяці, що він, ну, досить гарно себе показує е, в тому плані. У нас дуже спекотно зараз, кінь трошки змокрів. Е, такий, ну, перепад температури, дуже, дуже важко дихати навіть нам самим. Але мусимо то пережити. І, і, і така історія. Тому <clears throat> буду дякувати за увагу. Ще раз наголошую, підписуйтесь на канал. У мене є група, я створив у Фейсбуці Коні Прикарпаття та України. Заходьте туди у Фейсбук, підписуйтеся, будемо дуже раді спілкуванню, якісь відео цікаві закидуйте. Так само, кажу, у Тіктоці можете за малим слідкувати, і в Вайбері є група «Коні в Україні», так само «Коні наші коні». Е, ну що, по-моєму, все сказав. Так, на початок, таке коротеньке відео. Тому дякую за увагу, будьте здорові, всього вам найкращого, мирного неба і обов'язково перемога за нами.